Привіт усім! Так, от у нас вже є якийсь проміжковий варіант. Він, можна сказати, проміжковий закінчений. Це вже зроблені всі інженерні наші мережі. Я нагадаю, що ми будуємо. Це буде прицеп для відпочинку на природі, для рибалки, для відпочинку компанії. От. І в планах в нас тут забезпечити не тільки перевезення вантажу, але й приготування там їжі, приготування, зберігання їжі, комфорт весь і тому подібне. На сьогодні в нас закінчена вся внутрянка, всі інженерні мережі закінчені. Зараз я хочу саме по таким деталям пройтися, поки він відкритий весь, немає декоративних цих панелей, що будуть закривати все. Поки видно всю внутрянку в ньому. Кого будуть хвилювати якісь технічні питання, все розкажу, покажу. Так, почнемо ми, напевно, з цього вузла. Це електрика в нас. Ось у нас буде приходити сонячна панель. Все буде заряджати акумулятор. От у нас знизу буде стояти акумулятор 100 ампер часов. Система у нас 12 вольтна. Кнопки. Предохранитель на сонячну батарею. Датчик уровня води. У нас вода є. Кнопки. Три кнопки світла. Це у нас пуста. Холодильник. Помпа для води. Блок предохранителей і включення маси. Ще із таких у нас є без зарядка, бездротова. Ось так все це реалізовано. Покажу вам ближче трошки. Дуже мені сподобалось цей вузол робити. Кайфую від нього. Ну, не кайфую від задньої сторони. Тут, звісно, чорт ногу зломить, але ну що ж зробиш? Так воно є. Все це у нас закриється панелями, його не буде видно ніколи. Я сумніваюся, що туди колись прийдеться полізти. Ще в нас одне із електроприборів — це світло. Тут буде бокове світло включатися, щоб освіщало все вокруг прицепа. В дорозі чи при паркуванні, щось таке. Далі йдемо до самого більшого відсіку. Ось так він виглядає. Тут у нас вода.
Ось так реалізована вода. Це в нас насос і розширительний бачок на 1 літр. Фільтр стоїть. Насос SeaFlow 10 літрів в минуту. Потужний, хороший видає напор води. Працює дуже тихо, якщо порівнювати з попереднім насосом. Реалізовано все це за отакими фітінгами і трубками. Це для пневморозводки. Але мені дуже сподобалось з ним працювати. Раз-раз повставляв, ніде ніяких протечок, ніяких не треба мучитись і тому подібне. Це в нас стоїть датчик рівня води. І тут в нас залівка води. І трубочка — це воздух, щоб виходив при залівці. Майже всі компоненти тут, крім насоса і цього бачка розширительного, гідроакумулятора, як правильно сказати, все це AliExpress. От з цим чорним коліном були, звісно, конкретні проблеми. В такому розмірі його було знайти просто капець як тяжко. Це запчастина до оцих орошувальних тракторів, оцих бочок, які розносять добрива по полю. Тільки там в такому діаметрі знайшлось щось. Така поличка зроблена для всякого барахла. Тут у нас вже деякі речі складені. Так це буде виглядати. Тут відра з прикормкою, тут будуть речі. Цей бокс, це тут будуть вудочки, палатки складатися. Тут буде зашито. Оця сторона буде зашита. Тут будуть двері. Тут у нас є світло. Отак все реалізовано. Тут будуть двері, але функціонал ми додумаємо позже. Я думаю, що може колись ми тут поставимо стіночку і поставимо газовий водонагрівач. Колонку таку газову. І тут буде душик, і можна буде спокійно помитися. Це в нас рундук. Він буде у нас спереду. Відкриватися також наверх. Тут буде газовий балон в основному. Ну і може ця каністра з водою навряд чи вона тут буде, але попередньо так. Рундук ще буде дороблятися. Так, це в нас саме головний вузол. Зараз я до нього дойду. Покажу, як відкривається, як функціонує. Це наша, можна сказати, кухня.
Тут у нас буде посуд усілякий складатись, посуд, всякі, ну, прибамбаси. Тут буде теж функціонал ще додумається, приправки. То все таке, що приїхав, розложив продукти, хлібчик сюди поклав. Все воно на виду, буде закриватися. Тут будуть, ну, двері. Це ж все буде столешня, це відкриватись двері, це буде столешня. Тут у нас посуд, тут такий гарненький карпчик вже. Тематика все-таки риболовлі, карпової риболовлі, туризму. Тут у нас буде посуд складатись, тарілки. Ой, не тарілки, а такий посуд, який готуватися. Сковородки, кришки, всяке таке. І газова плита. Чик. Виїзна, хоп, і готуєш. Ну, а це самий головний наш відсік. Ось так все відкривається, виїжджає за ручку, виїжджає зразу ніжка. Хоп, отак воно. Все виїхало. Раз, тут у нас гриль буде, можна щось готувати. Тут холодильник, до речі, вже працює. Там водичка. Так, ну і ще який такий відсік. Ой, тут ножка. Опа. І водичка. Отак все це буде працювати. Ось так воно все працює. Водичку зараз покажу. Включили помпу. Включили водичку. Напор тут не дуже сильний, але з тої сторони він трошки більше. Тут напор за счет, зараз покажу, ось цієї шлангочки. Тут така у нас шлангочка йде. Трошки знизилося давлення. Отак все це реалізовано. Так, і отут саме такий інженерний, можна сказати, вузол, де газ, це у нас газ, який йде до гріля, вода і світло складаються ось в такою гібкий кабель-канал називається, для 3D принтера використовують. Ми його використали тут. Всі шланги. Так, ну це ще закріпиться. Красоту зробиться, щоб воно так не шаталося.
Зараз попробую скласти його і показати вам, як воно. Так, показуємо, як воно працює. Всі в нас шланги, все подається, газ, вода, все подається на цю штуку. І ось так воно все акуратненько, акуратненько тут складається і нічого не заважає. Так. От так ми змогли все це реалізувати. Ручки, крючки всякі різні. Все це замовлялось на Аліекспресі. Плита, ну такі газ, плита, там все куплялось, зрозуміло, тут. Зараз у нас етап вже оздоблення, вже обшивки. Все це зараз ми приховаємо, сховаємо, обшиємо і можна буде ним вже користуватися. Зробиться багажник зверху, експедиційний такий. Буду вже показувати пізніше. Ну, ось так все це реалізовано. Кому цікаво, ви задавайте питання, якщо треба якісь елементи, вам сподобались, наприклад. Я вам скину ссылочку, де я замовляв, де купляв. Все підскажу. А, ще в нас є. Ще в нас є. У нас є отут заливка води, а тут підключення шланга. Отак. Для душа. Водичка для душа. О, зараз хвилину, я його принесу, покажу. Ось цей шланг. Швидкознімач такий. І лієчка, ну як для біде чи для чого там. Беремо, піднімаємо, вставляємо. І все, і в нас вода. Такий напорчик шикарний. Можна і помитись, і щось помити. І так само назад. Раз, і отсоединили. Так. Ну, на цьому все. На цьому у нас все. Огляд такий мереж наших закінчили. Будемо наводити красу. Вона вже з'являється потихеньку, ця краса. 100 літрів бак, кстати. Я думаю, 100 літрів хватить. Ну точно, і помитись, і побритись.
І акумулятора. Ну, як мінімум раніше його вистачало. Все, всім дякую. Лайк, підписка по стандарту. Пишіть, все відповім. Всім дякую.